Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні я починаю знімати відео про те, як я буду робити зі своєї мишки, вірніше з проводка до мишки, спіральний провод. Може, хтось пам'ятає. В принципі, як раніше на телефонах були, або як колись були на магнітофонах, на бритвах. Що я буду робити? Ось я вже трошки підготував це все. Оце тут початок проводу я зажав хомутиком добре. І зараз я намотаю на цей прут. Другим хомутиком край зажму. І полью водичкою гарячою кипятком пару раз. І він стане спіральним. Чого я це роблю? Того, що мене так кумарять дроти, це страшне. Це мене на мишці він вічно то туди путається, то жорсткий стає, як старі провода. Ну, коротше, фу. Я вже це робив з вентилятором з USB. Ну, але мене трошки там не так, не дуже ні, вийшло нормально, я довольний. Просто що я трошки цей другий хомутик більше взяв, він не зажав толком, воно спало, не доробилось. Я думав ще дожать. Я впевнений, що багато кого дратують дроти. Бачите, яка каламбур вийшов. <laughs> Так, і от я буду з нього робити більш-менш удобний дротик. Зрозуміло, що такі спіральні дроти, вони теж плутаються, і якщо десь пару штук буде поряд, то теж буде недобре, але в мене цього не буде, а буде все чітко. І потім я ще так само зроблю з проводом на дрельку, того що на шуруповерт, того що він теж мені бісить постійно. То падає, то зачіпляється, то ще щось. От зараз я його буду наматувати. Зараз темно, я цього не зніму. Може, вже зніму результат. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і діліться своїм досвідом про дроти. <laughs> Все поки що. Так, сьогодні я вже в іншій локації, знову нема світла і я натягую дріт. Ось що в мене вийшло. В принципі, я його накрутив. Більш-менш добре. Зараз його треба підтягнути. От бачите, от оцей край, чуть-чуть розслаблена пружинка, його треба підтягнути. Ну, це треба прокручувати сам дрот поетапно, підтягувати. І потім я ключиком оцей хомутик теж крутю по спіралі. Ну, сюди, вниз. Просто це я от ще кліпси цю зажав, того що неудобно було, коротше. Треба було, коротше.
Отак от. В принципі, нормально натягується. Просто що це така марудна робота, то я і думаю, не буду знімати на відео, просто покажу результат. Зараз я вже дожму. От бачите, от десь між вітками є пространство видно. Це треба їх всі зажати. Тобто це подтолкнуть сюди пружину геть. Ну, подтолкнуть, добре. Це пространство між хомутиком і дротом, я не знаю, чи я приберу, в принципі, нічого страшного з нього. Головне, щоб між вітками не було пространств і щоб вони були добре натягнуті. Ой, різко щось помінялося. Того, що воно потім буде видно на спіралі. Вона буде крива, нерівномірна і цей. Так що так, зараз я буду продовжувати це робити. Отак от. Так, третій день мого виробництва провода. Вирішив я його не поливати кипятком, а гріти на киплячому чайнику на пару над носиком. У мене такий неелектричний чайник, і потім його трошки зажимаю в тиски, і щоб він набував поступово форму. Я думаю, він вже готовий, в принципі, він вже буде тримати. Ну, для надійності я ще кілька разів, кілька циклів цього зроблю. А поки я це роблю, то я почав робити ту саму ситуацію з своїм шуруповертом. Буду накручувати от провід на 40-ку трубу. Що я тут робив? Мусив я, коротше, щоб не болтався, того що так само я отут от мишку, наприклад, тут ізоленти до цього прута прикрутив, щоб вона не болталась просто, щоб мені було зручніше. І так само я зробив з цим, зараз покажу. Ой. З шуруповертом. От його до труби 40-ки тут прикрутив. Ну, чим було, це скотч двосторонній, чим було зручніше. І тут оцей початок провода зажав цим хомутом. Спочатку цим. Це двойний хомут, бо в мене не було такого великого, то я з двох зліпив і, в принципі, той самий що цей. Спочатку цим закрутив, а потім цим. Тому що мені не вийшло, коротше, тим зажати. А почав я зажимати не сам провод, а там, де починається манжет якийсь чи що. Ну, по максимуму, щоб спіраль починалась найближче до дрельки. Зараз я цей хомутик ще трішки розажму, щоб він мені не мішав. І буду накручувати на трубу, я думаю, її довжини хватить. Ну і потім так само над паром буду цю всю процедуру робити. І все, і буде такий самий прикольний проводок.
Головне, щоб він красиво виглядав, щоб рівно, бо воно, я от робив це на вентиляторі, там трошки погано зробив, то помітно, де віток ширший, де більший він, це кидається в очі. Коли воно все однакове, то воно якось гарно виглядає. Ну, коротше, прикольно, естетично. А це, то я хочу так само зробити. Ну, зараз буду я це робити, накручувати. Все поки що. Так, ось що в мене вийшло з цим проводом, наскільки хватило. 12 вітків, я, в принципі, десь так і прикидав, але що я боявся, що цієї труби не вистачить. Коротше, мені і вистачило, я вже раз прогрів її на пару. І попутно цю прогріваю ще нормально, так і зажимаю в тиски, щоб воно форму тримало. Ну, поки що так. Ще сьогодні цю попарю пару раз. Буду знімати, а цю ще треба теж пару раз. Не знаю, як, звісно, я оцю трубу в тиски ці не зажму, може повезу на вулицю. Зажму хоч пару раз. По кругу. Ну, так от. Так. Нарешті настав цей момент, коли я буду його розкручувати. Свою спіральку. Може, це буде трошки довго для відео. Ну, я думаю, ефект буде. Як не крути, воно все одно має щось спрацювати. Так що, ну, вже воно якби тримається саме навіть. Вже якби хомутик не тримає, а провод держиться, то обично він десь його розпустить поначалу, його десь пустиш, і він сразу розкрутився сам. Зараз головне ключ не впустить на землю, бо я її буду довго піднімати. Ну, коротше, пойдет. Ну, де воно тримається. Зараз ще цей трошки розпустю, тут ще ізоленту треба надрізати. Коротше, результат як найкращий вийшов. Пустив я ключик.
Треба, мабуть, цей ключик, щоб він трошки слизький, вислизає в мене з пальців. Треба його чимось обмотати. Чи ізоленти, чи чимось таким, щоб не те саме, не так вискальзував з пальців. Так. Ці хомутики зручні, але з ними довго колупатися, треба притримувати, розкручувати, але вони ефективні. Мені вони багато в чому допомагають. Так, щоб коротити відео, я зроблю його ускореним. Освободив я поза кадром це все і зараз буду знімати з прута. Я вже бачу, що результат хороший. Єдине, що я не врахував, що тут зібралась іржа під цією. Вона навіть не злазить толком. Під прутом. І вона залишиться на проводі зсередини, я її не витру там. Ну, але з іншого боку, воно і нічого не буде і вимазуватися там всередині. Ну, з часом може десь щось. Да, бачите, геть от прутик. Ну, для цього треба було брати або пластиковий прутик, або дерев'яний. І от такий провод у мишки вийшов. Отлично, вообще, отлично. О, хомутики спали, все. Тут я заклеивал USB з ізолентой, щоб не пар туди не попадав. І бачите, як чітко вийшло. На. Ще класно. Воно потім розтягнеться, скільки там йому треба. Отлично. <laughs> Я доволен. Все, бачите. Класна штука. Тепер я пороблю майже скрізь такі вещи, де мені вони заважають. Все. Дякую за увагу. Дякую, що дивились. До наступних відео. Короче, вирішив я для повноти інформації ще дописати, що буде з цим проводом для шуруповерта.
Я думаю, почав про нього розповідати, не закінчив. То думаю, допишу. Так, грію я зараз усе цим феном. Я цей провод прогрів раза 4 чи що над паром нормально. Зараз уже два рази погрів феном, зараз усе третій раз погрію при вас. Тут небагато. Аби щоб. Ну, коротше. Бо я думаю, якщо він прийшов новий складений, як в новій упаковці, і після того він довго зберігає свою форму без нагріву, без нічого, просто що він полежав там деякий час в такому положенні, і він приймає таку форму, значить, цього буде вистачати, цього тепла. Ну, для надійності я ще зараз раз прогрію його і все. Я не знаю, скільки тут температура. Ясно, що на пару більша температура, там майже 100, тут трошки менше, ну нічого. Зараз прогрію, да і все. Ще раз. Може, воно вже і працює, ну. Ну, вірніше, вже прийняло свою форму, ну, але для надійності я ще раз прогрію. Я не знаю, скільки тут градусів, 70-80, я навіть не уявляю. Треба зручніше взяти. Ну так в обличчя він гріє непогано. Ну. Щось мене не видно, треба далі їхати. О, даже неприємно гаряче гріє в обличчя. Перевертаємо.
Ну все. Тепер хай остине. І я буду знімати ці всі свої зажими. Та теплий він. Я не сильно ощущаю руками, то теплий, нагріло і все. Так. Так, розкрутив я. Вибачте за трошки сумбурне відео. Зараз воно все одно якось так от немає ніякої неожиданності в тому відео. Розкрутив я, знімаю. Тут більш-менш буде зараз сразу видно. Блін, що тягнеться. Не знаю. Так, наверное, треба. Так. Ну, і ось результат. Видно вам. В принципі, нормально. Ну, переробляти я вже не буду. Можна було б більше, щоб воно було ближче гармошкою. Ні, треба більше, щоб вужча гармошка була.
Ну все, тепер точно все. До побачення, дякую за увагу. Ну, переробляти я вже не буду, хай буде так. Хоч так. Пока-пока.